Всем привет! Вы на канале Юная Шоколадка, и сегодня у нас первая часть чтения книжки «Найкращі футболісти світу». Перший. Алексіс Санчес. Алексіс Санчес виріс у бідній родині. Його батько був рибалкою. Хлопчик змалку почав заробляти гроші, аби допомогти сім'ї. Він мив машини та виконував сальто на вулиці за винагороду. У вільний час грав у футбол і робив це найкраще в усьому місті. Розмови про надзвичайно талановитого юнака дійшли до мера, і той купив Алексісу перші в його житті бутси. Таку покупку родина своїми силами не потягнула б. Санчес був на сьомому небі від щастя. Чилієць швидко виправдав аванси. Він буквально увірвався до латиноамериканського футболу. За лічені місяці здобув славу одного з кращих гравців континенту. Права на 17-річного юнака за кілька мільйонів викупив італійський Удінезе. Однак самого футболіста залишили набувати досвіду на рідному для нього континенті. В оренді Санчес грав за Коло-Коло та Рівер Плейт і переміг із ними в чемпіонатах Чилі та Аргентини. У Європі для молодого нападника все також склалося добре. Через 3 роки виступів в Італії Алексіс потрапив у сферу інтересів топ-клубів. Контракт футболіста викупила зіркова Барселона, яка щойно відсвяткувала перемогу в Лізі чемпіонів. Санчес став першим чилійцем у її складі. Барселонський етап кар'єри Алексіса, тим не менше, виявився суперечливим. З одного боку, він грав на найвищому рівні та прославився на весь світ. З іншого, конкурував за місце у складі Барси з чемпіоном Європи та світу Давідом Вільєю, кращим футболістом планети Ліонелем Мессі та найперспективнішим бразильцем Неймаром. У такій компанії Санчес був просто приречений на роль другого плану. Вийти з тіні зіркових партнерів чилієць зміг після трансферу в Арсенал. У Лондоні Алексіс одразу став головною зіркою та справжнім мотором команди. Він навдивовижу швидко вписався в гру канонірів, забив і віддав стільки гольових передач, що здобув визнання кращого футболіста Прем'єр-ліги за версією вболівальників. Санчес пояснював цей феномен тим, що нарешті знайшов свою команду. Англійський футбол більш прямолінійний, м'яч швидше доправляється від воріт до воріт. Мені це подобається, це підходить для моєї манери гри.
Складовим успіху Алексіса стала його безмежна любов до футболу і самокритичність, здатність попрацювати над власними недоліками. «Я завжди хочу бути кращим і постійно невдоволений собою. Мені повсякчас видається, що я здатен на більше, я шалено закоханий у цю гру», – розповів зірковий форвард. Санчес провів в Арсеналі найкращі роки своєї кар'єри. Футболіст навчився будувати гру команди, віддаючи прекрасні передачі партнерам. Він зробив гольове чуття і майстерність завершувати атаки. Козирем гравця став потужний удар і філігранне виконання штрафних. Швидкість і техніка чилійця допомагали йому видовищно накрутити захисників суперника і втекти від них у контратаці. За спритність і непередбачуваність фанати навіть вигадали нападнику прізвисько «Білка». В Лондоні гравець був щасливим, але захотів більшого – трофеїв і великих перемог. І перейшов у Манчестер Юнайтед. Манчестерський етап кар'єри обернувся гучним провалом для Санчеса. Чутки про шалену зарплату футболіста в півмільйона доларів на тиждень піднесли очікування фанатів і преси до небес. Із таким тиском чилієць не впорався. До всього форвард серйозно травмувався і втратив місце в основі, а новий тренер уже не розрахував на нього. У 45 матчах за червоних дияволів Санчес забив усього 5 голів і залюбки погодився на переїзд до Італії, аби лише мати ігрову практику. Інтер для ветерана став можливістю реабілітуватися за невдачу в МЮ, також повернути смак великих перемог. У міланському клубі Алексіс виграв золоті медалі чемпіонату Італії. Санчес чудово зіграв на Мундіалі 2014 року. Збірна Чилі перемогла чинних чемпіонів світу іспанців і закрила їм шлях у плей-офф. У 1/8 фіналу Санчес забив у ворота господарів турніру збірної Бразилії. Той матч чилійці програли тільки в серії пенальті. Натомість реабілітувалися за рік на Кубку Америки. Цей турнір став бенефісом Алексіса. Саме його удар з 11-метрової позначки був вирішальним у фіналі проти зіркової Аргентини. Санчес став національним героєм, уособленням блискучої перемоги Чилі на першості континенту. Перемога в наступному розіграші Копа Америки закріпила за форвардом статус живої легенди на батьківщині. Санчес став найкращим в історії бомбардиром збірної Чилі. На сьогодні все. До побачення. Завтра, можливо, вийде друга часть. Пишіть коментарі, буду дуже радий.